Компанія Nvidia на C E S двадцять двадцять чотири представила лінійку відеокарт GeForce R T X сорок Super. Нові відеокарти відрізняються підвищеною обчислювальною потужністю у порівнянні з попередниками без приставки Super. R T X сорок сімдесят Super демонструє найбільший приріст CUDA ядер у серії сім тисяч сто шістдесят вісім, що на двадцять відсотків більше, ніж у звичайної R T X сорок сімдесят. Обсяг пам'яті не змінився: дванадцять гігабайт G D D R шість X, тридцять шість мегабайт L два кеш, пропускна спроможність п'ятсот чотири гігабайти на секунду. Nvidia заявляє, що R T X сорок сімдесят Super перевищує по швидкості R T X тридцять дев'яносто. Енергоспоживання новинки становить двісті ват. Для геймерів, які використовують R T X тридцять сімдесят або R T X двадцять сімдесят попереднього покоління, таке оновлення може бути суперовим. Компанія обіцяє більше ста F P S у сучасних вимогливих іграх в роздільній здатності тисяча чотириста сорок пі. R T X сорок сімдесят Ti Super отримала покращення у вигляді шістдесяти шести обчислювальних блоків проти шістдесяти у R T X сорок сімдесят Ti Super та вісім тисяч чотириста сорок вісім CUDA ядер проти семи тисяч шістсот вісімдесяти. Крім того, об'єм G D D R шість X пам'яті збільшено до шістнадцяти гігабайт, а ширина шини становить двісті п'ятдесят шість біт, що підвищує пропускну здатність пам'яті на двадцять п'ять відсотків. Показник енергоспоживання нової моделі становить двісті вісімдесят п'ять ват. У Nvidia підкреслюють, що це ідеальний варіант для роботи з відео та рендерингу великих три ді сцен. Відеокарта видасть високий показник F P S у роздільній здатності тисяча чотириста сорок пі і навіть чотири ка. Щодо R T X сорок вісімдесят Super, то тепер вона має вісімдесят обчислювальних блоків і десять тисяч двісті сорок ядер CUDA, що на чотири блоки і шістсот мегабіт на секунду ефективної швидкості пам'яті більше, ніж у R T X сорок вісімдесят. Карта отримала шістнадцять гігабайт пам'яті G D D R шість X зі швидкістю двадцять три гігабіти на секунду на контакт. Інші характеристики ж схожі з R T X сорок вісімдесят. Заявлений показник енергоспоживання становить триста двадцять ват. Гравці зможуть із головою поринути у сучасні ігри з трасуванням променів та іншими максимальними налаштуваннями. Всі відеокарти серії R T X сорок Super отримали по одному дванадцять плюс чотири контактному роз'єму живлення. На жаль, Nvidia не стала порівнювати нові суперкарти зі звичайними моделями R T X сорок серії. Натомість виробник порівняв новинки з відеокартами попереднього покоління R T X тридцятої серії на архітектурі Ampere, на тлі яких новинки очевидно виглядають значно швидшими. Зелені стверджують, що, наприклад, R T X сорок сімдесят Super швидша за флагман минулого покоління R T X тридцять дев'яносто, а при використанні технології D L S S три розрив продуктивності на користь нових супермоделей стає ще більшим. Відеокарти сорок вісімдесят Super та сорок сімдесят Ti Super повністю замінять у продажу звичайні відеокарти. При цьому R T X сорок вісімдесят Super була оцінена у дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, що на двісті доларів менше ціни оригінальної карти. R T X сорок сімдесят Ti Super оцінюється в сімсот дев'яносто дев'ять доларів. сорок сімдесят Super буде продаватися разом зі звичайною R T X сорок сімдесят. Ціна нової картки становить п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, а для звичайної R T X сорок сімдесят компанія знизила ціну з п'ятсот дев'яноста дев'яти до п'ятсот сорока дев'яти доларів.
Продаж R T X сорок сімдесят Super почнеться сімнадцятого січня, R T X сорок сімдесят Ti Super двадцять четвертого січня, а R T X сорок вісімдесят Super тридцять першого січня. Компанія Intel анонсувала вісімнадцять нових чіпів Raptor Lake Refresh, що розширюють лінійку продуктів від моделей Core ай три до Core ай дев'ять. Нові процесори будуть конкурувати з потужною серією A M D Ryzen сім тисяч і зрештою з моделями A M D Zen п'ять наступного покоління. Старшим чіпом з представлених компанією є двадцятичотирьох'ядерний тридцятидвохпотоковий Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот, котрий поєднує вартість п'ятсот сорок дев'ять доларів з рівнем T D P не більше шістдесяти п'яти ват. Частота C P U може автоматично підніматися аж до п'ять і вісім гігагерц за наявності адекватних умов охолодження. За даними Intel, Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот перевершує попередника в особі Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот на тридцять сім відсотків у багатопотокових додатках. Компанія також звертає увагу покупців на процесор Core ай сім чотирнадцять сімсот, який поєднує вісім продуктивних P-ядер, дванадцять економічних I-ядер та двадцять вісім потоків, перевершуючи свого прямого попередника на чотири I-ядра. Процесори підтримують до ста дев'яноста двох гігабайт двохканальної пам'яті типу D D R п'ять п'ять шістсот або D D R чотири три двісті. Після оновлення BIOS вони здатні працювати в материнських платах на основі чіпсетів Intel шістсот та сімсот. У боксовому виконанні нові C P U можуть комплектуватися штатними кулерами Intel, Laminar R H один для моделей Core ай дев'ять та Laminar R M один для всіх інших моделей. На рівні платформи передбачається підтримка мережевих інтерфейсів Intel Killer Wi-Fi сім та Killer Wi-Fi шість і. Периферію та плати розширення можна підключати через інтерфейси P C I Express п'ять нуль та чотири нуль, а також Thunderbolt чотири з пропускною здатністю до сорока гігабіт на секунду, причому сам центральний процесор підтримує до двадцяти ліній P C I Express. Передбачена підтримка інтерфейсу U S B три два зі швидкістю передачі до двадцяти гігабіт на секунду. Для тих клієнтів, яким не потрібна вбудована графіка, у сімействі Raptor Lake Refresh передбачено чотири моделі процесорів без цієї функції. На цьому можна заощадити до двадцяти п'яти доларів. В цілому оновлення лінійки процесорів в основному звелося до незначного підвищення частот, якщо не брати до уваги рідкісні винятки типу Core ай сім чотирнадцять сімсот, який отримав більше енергоефективних ядер. Як зазначає ресурс Tom's Hardware, для виробництва процесорів Raptor Lake Refresh лінійок Core ай дев'ять, Core ай сім і Core ай п'ять використовуються тільки кристали Raptor Lake, а ось у серії Core ай три за основу вже взято чотирьох'ядерні кристали Alder Lake. Компанія A M D офіційно представила чотири нові процесори серії Ryzen п'ять тисяч для платформи A M чотири. Це оновлення показує, що виробник досі продовжує підтримку цієї платформи. Новинками стали восьмиядерні процесори Ryzen сім п'ять сімсот ікс три D та Ryzen сім п'ять сімсот, а також шестиядерні Ryzen п'ять п'ять шістсот джі ті та Ryzen п'ять п'ять п'ятсот джі ті, призначені для недорогих П К.
Ryzen сім п'ять сімсот ікс три ді отримав вісім ядер на архітектурі Zen три із підтримкою шістнадцяти віртуальних потоків. Базова частота чіпа становить три гігагерци, а буст частота чотири і один гігагерц. Процесор отримав сто мегабайт кеш-пам'яті, дев'яносто шість мегабайт з якої припадають на кеш-пам'яті ель три. Заявлений показник енергоспоживання сто п'ять ват. ей ем ді оцінила Ryzen сім п'ять сімсот ікс три ді в двісті сорок дев'ять доларів, що на сто десять доларів менше, ніж зараз продається модель Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три ді триста п'ятдесят дев'ять доларів на Amazon, яка була представлена на початку дві тисячі двадцять другого року з початковою ціною в чотириста п'ятдесят доларів. Представлений Ryzen сім п'ять сімсот компанія ей ем ді оцінила у сто сімдесят п'ять доларів. Це восьмиядерний шістнадцятипотоковий чіп, базова частота три і сім гігагерц з бустом до чотири і шість гігагерц. За базовою частотою новинка швидша за Ryzen сім п'ять сімсот ікс, однак ці процесори кардинально відрізняються. Якщо Ryzen сім п'ять сімсот ікс відноситься до чіпів серії Vermeer, то Ryzen сім п'ять сімсот належить до серії ей пі ю Cezanne, що характеризується наявністю вбудованої графіки. Однак у випадку з Ryzen сім п'ять сімсот вбудований ай джі пі ю у чіпа вимкнено. Крім того, на відміну від чіпів Vermeer, новий процесор не має підтримки інтерфейсу пі сі ай Express чотири нуль. Загальний об'єм кеш-пам'яті новинки складає двадцять мегабайт. Заявлений показник енергоспоживання шістдесят п'ять ват. Виробник також представив моделі Ryzen п'ять п'ять шістсот джі ті та Ryzen п'ять п'ять п'ятсот джі ті. Обидва процесори шестиядерні та підтримують по дванадцять віртуальних потоків. Ці чіпи також побудовані на монолітних кристалах Cezanne. На відміну від Ryzen сім п'ять сімсот вони отримали вбудовану графіку Radeon. Наймолодша модель має шість виконавчих блоків графіки Vega, старша модель отримала сім виконавчих блоків. Між собою обидві новинки відрізняються тактовими частотами. Обидва процесори отримали по дев'ятнадцять мегабайт кеш-пам'яті і мають ті ді пі шістдесят п'ять ват. Згідно з графіками компанії ей ем ді, процесор Ryzen сім п'ять сімсот ікс три ді забезпечує до тринадцяти відсотків більш високу продуктивність в іграх у порівнянні з Intel Core ай п'ять тринадцять шістсот кей при тій же вартості в двісті сорок дев'ять доларів. Модель Ryzen сім п'ять сімсот компанія ей ем ді порівнює з Intel Core ай п'ять дванадцять чотириста еф, відзначаючи п'ятивідсоткову перевагу свого процесора в іграх. Молодшу модель Ryzen п'ять п'ять п'ятсот джі ті компанія ей ем ді оцінила у сто двадцять п'ять доларів, а старший Ryzen п'ять п'ять шістсот джі ті у сто сорок доларів. Усі чотири представлені процесори серії Ryzen п'ять тисяч надійдуть у продаж тридцять першого січня. Компанія Samsung на своєму офіційному сайті випадково розкрила характеристики майбутнього незвичайного твердотілого накопичувача дев'ятсот дев'яносто Evo N V M E S S D. Хоча компанія незабаром закрила сторінку із новинкою, деякі ЗМІ встигли скористатися моментом. Як відомо, серія накопичувачів Samsung дев'ятсот дев'яносто Pro є флагманською у виробника. Ці ес ес ді пропонують швидкість послідовного читання запису до семи тисяч чотирьохсот — шести тисяч дев'ятисот мегабайт на секунду, однак ці накопичувачі підтримують лише інтерфейс пі сі ай Express чотири нуль. У свою чергу модель дев'ятсот дев'яносто Evo відноситься швидше до рішення середнього класу. Накопичувач забезпечує швидкості читання запису всього п'ять тисяч та чотири тисячі двісті мегабайт на секунду.
Однак унікальною особливістю дев'ятсот дев'яносто Evo є підтримка чотирьох ліній P C I Express чотири нуль та двох ліній P C I Express п'ять нуль. Пропускна здатність двох ліній P C I E п'ять нуль еквівалентна чотирьом лініям P C I E чотири нуль. Технічно сама по собі наявність інтерфейсу P C I Express п'ять нуль для дев'ятсот дев'яносто Evo ніяких переваг не надає. Згідно з наявними даними, у складі Samsung дев'ятсот дев'яносто Evo N V M E використовується O E M-контролер з маркуванням P M дев'ять C один A. Це чотирьохканальний контролер із кодовою назвою Piccolo, що виробляється з використанням п'ятинанометрового техпроцесу. Достеменно невідомо, але ймовірно у складі Samsung дев'ятсот дев'яносто Evo N V M E використовуються як мінімум сто сімдесятишестишарові чіпи флеш-пам'яті T L C NAND. Накопичувач не має власної кеш-пам'яті D RAM і використовує для цього частину системної пам'яті П К. Продуктивність в операціях випадкового читання та запису у новинки становить сімсот та вісімсот тисяч I O P S відповідно. Як повідомляє портал ComputerBase, новинка з'явилася на торговому майданчику Amazon, де доступна для замовлення приблизно за сто п'ятнадцять євро за версію об'ємом один терабайт і трохи нижче ста дев'яноста євро за двохтерабайтний варіант. За даними майданчика, постачання нових S S D очікується в інтервалі двадцять п'яте січня – двадцять четверте лютого. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.